Вітаю! На сьогодні ми розглядаємо лінійку пневматичних знімачів дизельних форсунок MAGMA M G п'ятдесят один сто сім на двадцять один предмет та M G п'ятдесят один двісті сорок сім на двадцять чотири предмети, призначених для демонтажу дизельних форсунок системи Common Rail від виробників форсунок Bosch, Delphi, Denso і Siemens. Ці інструменти використовують стиснене повітря та ударний механізм для видалення застряглих форсунок, застосовуючи високочастотну вібраційну ударну силу, що забезпечує високу ефективність. Комплектація включає пневматичний молоток зворотньої дії вагою чотири кілограми, дев'ятнадцять адаптерів для приєднання форсунок з внутрішнім, а також зовнішнім різьбовим з'єднанням. Модель M G п'ятдесят двісті сорок сім має додатково три адаптери захвати типу вилка в розмірах дванадцять, тринадцять з половиною та шістнадцять міліметрів. Особливості використання. Робочий діапазон тиску повітря становить від п'яти до восьми бар. Використання пневмознімача з тиском понад вісім бар може спричинити поломку самого пневмомолотка. Необхідно використовувати блок підготовки повітря з автоматичною подачею змазки для адекватної роботи та продовження терміну служби інструменту. Рекомендується виконувати демонтаж форсунки на прогрітому двигуні, щоб уникнути пошкодження форсунки та полегшити її видалення з посадочної шахти. Особливо це стосується автомобілів з двигунами два нуль C D I, код двигуна М дев'ять Р шістсот тридцять, встановлених на автомобілях Renault Trafic, Opel Vivaro і Mitsubishi Primastar. Об'єм ресивера компресора повинен становити не менше п'ятдесяти літрів для забезпечення необхідного обсягу повітря. Пневматичний шланг має мати внутрішній діаметр від восьми міліметрів. Зверніть увагу на важливість використання правильного обладнання та техніки під час використання цих інструментів для забезпечення безпеки та ефективності.